Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я зараз своїми хлопцями в магазині.
Мам, а це а, вон. А це вона.
Магазин Walmart. Приїхала скупитися дещо. І їхала тільки там по деякі речі. Ага, як почала сюди-туди, таку штучку куплю на масло. Коротше, вдома покажу більш детально покупочки свої. А, не знаю, що готовить на вечерю.
Ого, чорно. Чорно.
Вибираємо зараз м'яча хлопцям, щоб гратись.
двадцять дев'ять він стоїть. А скільки тут?
Да, щось таке дороге, то є ж оці.
десять доларів. десять. Я не хочу такого.
Чого? То ж цей дощ добрий.
Не, ей, да він быстро загубить.
Так, ще дивіться, ось тут завжди є машинки.
Окей.
І вже йому зразу відкрив. Єфрем уже мався всі брати. Можна вибирати, вони по долару вісімнадцять.
Окей.
Різні такі машиночки. Вони люблять маленьким гратися. Теж їх є такий коврик. І вони на дорожці. Ти таку будеш чорного трака брати? Ми скупилися, дивіться. У нас двадцять четверте березня. Угу. Яка погода! Дивіться, як летить сніжок. Мокрий ще причому. Ну, така сира дуже погода. Ми вже так хочемо тепла.
Дивись.
Ми вже вдома. Покажіть, хлопці, яке морозиво.
My name is Crab.
Яке? Покажи, заспокойся. Яке ми морозиво купили, дай на?
Міняний.
Такі. Дивіться.
А якщо перевернути, то буде український прапор.
Да, молодець.
Откуда?
Да, правильно. Так, я вдома і хочу розібрати покупки свої, показати вам.
It's not the same taste. Taste.
Хлопці вже смакують що-небудь.
This is banana one.
І буду швиденько, вже навіть не знаю, мені треба встигнути, тому що мені треба зараз знову їхати. А, треба щось швиденько приготувати, дуже швидке. Коротше, показую. Такі вафлі. Я вибачаюсь за ось таку полоску, тому що, м- можливо, зараз я перепробую ще щось. Так, ну що, я випробувала поміняти на задню камеру телефон, а, тому що я знімала на передню.
Don't get hard to
Але щоб краще було вам видно, <laughs> пробую так. Мене видно, я надіюся, так? Так, що я показувала? Ось таку вафлю купила вже на солодкий, тому що вже з'їли торт. Ми куп... Я пекла торта Наполеона на неділю, а діти зараз вдома. Я, буває, і, і пекла на тому тижні. І це купила. Тому що хочеться щось і купленого.
I thought I was keeping a
Не завжди є час, щоб пекти. Мені вже завтра, мабуть, на роботу буде, то знаєте. Так, зараз я швиденько розберу ці всі покупочки і покажу, що ж ми такого набрали.
Тут набрала. Коротше, краще не їхати в магазин голодною, коли ти хочеш їсти. Я трохи хотіла їсти, і я бачу така, щось я разів така набрала. Багато. Ну, але буде. Діти зараз вдома. А зараз у нас весняні канікули. У вас також? Чи ні? А, і дуже все йде. Їдять тако. Ну, звичайно, ще смотря, що вони люблять. Дуже їх такий апетит уже став. Перебирають їжею. Тому що в школі дають одне, а мама варить друге, і воно, знаєте. Ну, але все одно ми не здаємося. Ми готуємо їжу свою домашню і все. Так. І ось тут паскудка зараз швиденько. Купила там хлопцям м'ячика і Єфрему маленького. О, скільки пакетів, <laughs> подивіться. Вау.
М'ячик!
Показуй, да, м'ячика такого взяли. Тільки мороженом нічого не замаже. Ти сядь за стіл, поїж, де будеш грати. Все. Добре? Так. Ось така горіхова вафля з горіховим маслом. Її дуже люблю. Просто не знаю. Ми як...
Це український прапор.
Угу. Ми як приїхали сюди і ми купили її навіть перший раз, вона мені так сподобалась.
To look the Ukrainian flag.
Хлопці мої вже теж оцінили. Ось таку вафельку беру. А, хто в Америці, можете скрінити. Дуже смачна, похожа до нашої вафлі, як в Україні. Дуже-дуже добра вафелька.
Добре.
А що це я за апельсином не взяла? Так, окей, Яків, почекай, по порядочку, добре? Таке хлоп'ячко. Діти люблять таке з молоком. Часто, часто їдять ці хлоп'я.
Cocoa Puff.
Пластівці по-правильному з молочком. Дивіться, взяла ось такі сосиски.
Cocoa Puff.
Не знаю. Надіюсь, будуть добрі. Я зроблю завтра їм хот-доги.
Оце є добре.
Що там таке? І Тимофій оці вибрав, казав, що смачні. Ну, побачимо, які вони. Завтра у нас будуть хот-доги. Ми любимо хот-доги, знаєте які? Морква, капуста. Як пам'ятаю, колись, да, як на вокзалі в Сарнах ми купували, ото хочеться нам такого хот-дога.
Кетчуп, ранч.
А, ось це печиво я пробувала в батьків, якось тато купив його. Воно мені так зайшло, воно таке на наше похоже, теж таке хрустяще, і шоколад поверху, ось так, і знизу. Ну, дуже смачне. То я побачила в Walmart і взяла теж. Це ось такі вафельки, ну такі стаканчики з шоколадом бачу. Тимофій це вибрав, ну, взяла. Так, і ще ось така ковбаса.
Ковальська. Дві взяла відразу. Вона до нашої краківської схожа, да, чимось. Дуже теж добра, смачна. Тому що тут, щоб знайти ковбасу, то треба, ну, трохи перекупити, щоб зрозуміти, яка. А це якось, пам'ятаю, як ми приїхали, теж сестра казала, що це смачна ковбаса. І я вже її купую, якщо таку бачу. Далі. Е, донатси, такі малесенькі донацики, дуже діти люблять саме ці. Вони не такі якісь жирні, ті мені вже не такі добрі. Хоча я їх і не їм, якщо чесно. А, я дивлюся, що трохи я набрала солодкого. Ну, це буде, значить, вже на довгий час.
Mom, that's
Взяла, а, дивіться ще, яке я беру на чебуреки.
you should give me
Показую. Воно сире. Я взяла, будуть сьогодні у нас чебуреки, напевно, з супчиком, якщо я встигну це все зробити. Звичайно. Хлопці! Яків, не роби цього.
Я бігав.
Ой.
Я бігав.
Поправляю, я надіюсь, мене видно.
Стояти.
Далі.
Are you watching a movie?
Е, банани. Хлопці, тихіше трохи, будь ласка, ну. Я знімаю відео. Яків! Вже ж... Ви уявляєте, я жду, щоб в школі. Тому що, е, буває, сьогодні в нас мокра погода, дощ, сніг, таке сире, і вони більшість в квартирі, щось там трошки виходили і, і все. Оце в магазин повезла, купила. Все, а завтра вже, можливо, якщо буде вихідний, якщо ні, то, коротше, поїдемо завтра, щоб погралися десь, бо з, з трьома хлопцями в хаті. Ось такі банани взяла, такі, так виглядають апетитно, не знаю. Це я їсти хочу. Далі цвітна капуста, це я собі купила, буду о, собі запікати. Трошки коригуємо наше харчування. І дивіться, купила брокколі теж собі. Зараз в аерогриль швиденько зроблю. Ага. Єфрем побачив, каже, це брокколі я не люблю. Кажу, ні, ого, все ти будеш їсти. І такі різні машинки кожному. По долар вісімнадцять. Вони маленькі, діти люблять ними гратися. А мені що? Люблять, то хай граються, а що вони недорогі, то нормально. А, були такі в Walmart на розвіз просто помідорки. Навіть чимось пахнуть нашими, ну такими, знаєте, щось хотіла саме такі. Оце взяла ще помідорок. Ось такі булочки. Дивіться, бріош. Може, я неправильно читаю, хто тут англомовний, то краще прочитає, але саме оця фірма, оці всі булочки на бургери. Тому ми не часто це робимо, але коли робимо бургери, хот-доги, там ще, можливо, щось. Що ще? Бургери, хот-доги, так? Саме оця фірма. Вони оці добрі. В них не такі якісь, вони хімо, не такі хімозні, як відчуваєш. І Дивіться, взяла це в Walmart таку собі для масла, для крем-чізу. Зараз відкрию. Я саме хотіла, щоб накривалося воно. Але я щось бачу, воно легенько просто. сім доларів. Ну, будемо бачити. Тому що коли відкриєш крем-чіз, я заматую в плівку. А я часто собі бутерброди роблю з крем-чізом, саме не з майонезом. То взяла. Або ще навіть для масла. Ну, побачу. Сподобалось, вроді тако непогано виглядає, да? І ще ось таке хлоп'я пластівці. А це люблю дуже я. Я ті щось м'ячики оці такі маленькі не люблю, а ось таке. Колись в дитинстві, я пам'ятаю, я його їла в Україні. Як я його любила з подружками. Їсти нам бувало. Приходила там місія якась, то нам давали таке. Хто пам'ятає такі хлоп'я? Можливо, воно не так виглядало, але мені здається так. Ну, смак такий, ну просто дуже смачний. Так, це мої такі покупки. Я зараз розпочинаю швидко готувати вечерю.